Друга практична робота – це у нас розробка професійного резюме за допомогою онлайн-інструмента графічного дизайну Canva. Так.
Є невеличкі методичні вказівки
Є невеличкі методичні вказівки
по створенню резюме.
по створенню резюме.
І тут є у нас практичне завдання, вам
І тут є у нас практичне завдання, яке вам потрібно виконати.
виконати. Так, давайте тоді зразу, да,
Давайте тоді зразу, да, до
практично, що
практичного, що нам потрібно зробити.
створити власне професійне резюме за допомогою Canva.
Створити власне професійне резюме за допомогою Canva.
Canva дозволяє не тільки працювати із
Canva дозволяє не тільки працювати із
графічними
графічними
якимись елементами, але дозволяє створювати
якимись елементами, але і дозволяє створювати
і інші ресурси, такі як,
і інші ресурси, такі як,
наприклад,
наприклад,
резюме.
резюме.
Створюємо,
Створюємо,
заходимо в Canva, обираємо в пошуку, натискаємо резюме, і знову таки, як і з візитними картками, ми бачимо величезну кількість
заходимо в Canva, обираємо в пошуку, натискаємо резюме, і знов таки, як і з візитними картками, ми бачимо величезну кількість
шаблонів резюме, які є шаблони Canva, є шаблони, створені іншими користувачами, тому от, які можна завантажити безкоштовно.
шаблонів резюме, які є шаблони Canva, є шаблони, створені іншими користувачами, тому які можна завантажити безкоштовно.
Є там, скоріш за все, і платні шаблони резюме.
Є там, скоріш за все, і платні шаблони резюме.
Треба пошукати.
Ну, це треба пошукати.
Так,
Так,
шаблони, да?
шаблони, да?
Canva.
Шаблони Canva.
Тут можна їх
Тут можна їх
відформатувати,
відформатувати,
зробити фільтр, да, от
зробити фільтр. Да? От нам потрібно резюме.
резюме. Раз.
Раз.
Так, де?
Так, де?
Ага, резюме.
Ага, резюме.
Далі.
Далі ми обираємо, тут ще можна обрати різноманітний стиль, сучасний, простий, професійний.
Сучасний, простий, професійний. Тут у нас
Тут у нас
немає
немає ніяких варіантів, тому ми можемо вибрати, ну давайте спробуємо.
вибрати, ну, бачите, да,
Ну, бачите, да, корпоративні 5, 5, 5 тисяч сучасні.
5 тисяч сучасних. Так, ну давайте професійні, давайте
Так, ну давайте оберемо професійні, давайте оберемо якусь
тему,
тему, да,
бізнес,
бізнес.
так,
Так,
мова,
мова, анімація, так, це нам не потрібно.
потрібно. Тут можна ще
Тут можна ще тему якусь обрати, можна обрати, наприклад, якийсь колір.
колір. Так, застосовуємо.
Так, застосовуємо.
І от у нас
І от у нас, дивіться, величезна кількість
резюме.
резюме. Так,
Давайте.
давайте ще спробуємо.
Так, категорія.
Так, категорія є. Реклама.
Немає.
Немає. Давайте спробуємо резюме.
О, резюме
О, резюме освіта. Тобто ми можемо обрати
не тільки
не тільки шаблон, просто резюме, а ми можемо обрати ще по якійсь галузі.
просто резюме, якусь галузь, ну,
Ну, наприклад, да, от,
галузь можете ту галузь, яка
галузь освіта, ви можете обрати ту галузь, яка
ближче до вашої тематики, ближче до вашої спеціальності і так далі.
ближче до вашої тематики, ближче до вашої спеціальності і так далі.
Так, ну давайте
Так, ну давайте що-небудь візьмемо, да.
візьмемо, да. Графічний дизайнер.
Графічний дизайнер.
Так.
Так, і поїхали.
Все, обрали
Все, обрали шаблон, можемо його міняти.
міняти. По практичному у нас тут що?
По практичній у нас тут що?
Основні блоки: контактні дані, професійний досвід, освіта, навички, да, використання візуальних
Основні блоки: контактні дані, професійний досвід, освіта, навички, да, використання візуальних елементів, використання
використання зображень, персоналізація
зображень, персоналізація
і так далі.
і так далі, да, і завантаження готового резюме.
Так, де
Так, де воно у нас?
давайте
Давайте.
будемо робити прикладі.
Будемо робити на моєму прикладі.
Так, особиста інформація.
Так, особиста інформація, досвід роботи. Так.
Так, 2004,
Так, 2004,
2011.
2011.
Так, далі.
Так, далі.
Це ми можемо зробити.
Це ми можемо зробити ось так.
Радіоелектроніки. Так.
14,
14, 20,
14,
14, 24.
Так, нам
Так, і нам потрібно ще зробити ось так. Так.
так, є.
Так, есть.
Освіта.
Освіта.
Ну, тут можна писати,
Ну, тут можна школу писати, можна не писати. Тут уже
і
і
так,
так, давайте розкопуємо його.
Так, і ще одна освіта. Так, школу можна писати, можна не писати, це не обов'язково, це вже залежить від того, куди ви подаєте. Так, далі, хобі та інтереси. Ну, нехай буде ось так. Ось таким кольором. Так. Можна додати більше. Далі, що у нас? Нам потрібно змінити тут фотографію. Змінити нам фотографію потрібно, але нам потрібно перед цим її завантажити. Зараз ми знайдемо фотографію. Хоча я не казав про те, що мені не писав, що мені потрібна робота, але от одна з компаній мене там знайшла, і ми, в принципі, ну, тривалий час співпрацювали. Я у них викладав деякі дисципліни, тобто вони знайшли мене саме через LinkedIn, подивилися по моїм характеристикам, да, ну, подивилися по моїм досягненням і, відповідно, от ми з ними працювали. Тому, якщо ви плануєте шукати роботу, то це один із таких, ну, досить таких непоганих ресурсів. От, але там треба максимально про себе написати, максимально вказати свої досягнення, свої професійні навички, свої там хобі, інтереси, і, в принципі, роботодавці там теж, ну, досить багато знаходять собі працівників. Ну і там можна поспілкуватися із тими хто <clears throat> теж займається такою ж діяльністю за своїми інтересами там, і так далі. Тобто можна там знайти однодумців. От, є ще багато різноманітних інструментів для створення резюме, в тому числі є і в Word створення резюме, є багато ще ресурсів, на яких можна знайти поради про резюме, да, поради про створення резюме, поради по заповненню і так далі. Ще що хочеться сказати з приводу резюме, звичайно, для того, щоб знайти ваше резюме виділялося серед інших, краще за все його робити не тільки українською мовою, але і іноземною, тому що іноземні компанії, ну, теж іноді шукають співробітників і теж просять відправити їм CV, да, тобто власне резюме, і відповідно у вас повинно бути така заготовка не тільки на українській мові, але і на англійській. От. Крім того, рекомендується ще, от, із того, що із власного досвіду, рекомендується періодично просто оновлювати ваше резюме, додавати туди якісь ваші нові навички, нові сертифікати, нові там здобутки і так далі, для того, щоб воно ставало більш професійним, щоб там не було тільки написано, що закінчив школу, закінчив університет там і так далі. Да? Крім того, є багато, ну, максимально описати свої професійні здібності, що ви вмієте, що ви можете, в якому напрямку ви рухаєтесь, що вас цікавить там і так далі. Іноді, до речі, роботодавці дивляться не тільки на ваші професійні досягнення, а і на те, чим ви захоплюєтесь у вільний час. Тобто це може бути там читання, да, там книги, різноманітні види спорту і так далі. Тобто, окрім професійних навичок, звичайно, крім того, дивляться і на особисті навички, якщо людина пише, що вона любить, наприклад, да, активні види спорту, то це зрозуміло, що вона більш активна і проводить час, да, тобто до чогось рухається вперед, да, тобто не стоїть на місці. Да. От якщо людина така пасивна, то вже. Ну, тут знов-таки залежить від тієї компанії, іноді в компанії шукають собі саме тих людей, які будуть просто сидіти в офісі і щось робити, і їм ця велика активність не зовсім потрібна. Тому, ну, але тут треба розуміти, на яку ви посаду претендуєте, да, на що ви претендуєте, який напрямок вашої діяльності. Вот. І взагалі, от, що я можу сказати, навіть якщо ви не шукаєте роботу, да, у вас резюме завжди повинно бути готовим для того, щоб, наприклад, да, ви десь з ким поспілкувалися, от, обмінялися контактами, от, вас просять, надійшли мені резюме, і ви починаєте дуже швидко створювати його, згадувати, от, які ж у мене там професійні навички, як його робити, шукати шаблони і так далі. Да? І, відповідно, це займає деякий час, а так якщо воно у вас готове, то це, ну, взагалі дуже класно. От, дуже класно, і ви в будь-який момент можете ним скористатися для того, щоб там його відправити і так далі. Знов таки, із власного досвіду можу сказати, що от у мене було резюме англійською мовою, і от якийсь, ну, довгий час воно просто лежало. Ну, от я його зробив просто, от, і воно там у мене на комп'ютері зберігалося. Вот, а потім дійсно ми спілкувалися з колегами з іншої країни, от, вони зацікавилися співпрацею і буквально от, попросили надіслати резюме, і ми теж, ну, деякий час співпрацювали, потім просто проект той закрили. І, от. Ну, але ми продовжуємо спілкуватися вже в, ну, таким особисто відносини. От, між. Тому, ну, резюме – це такий, скажімо так, обов'язковий, якщо ви себе цінуєте, якщо ви прагнете розвиватися, да, якщо ви хочете бути в тренді, скажімо так, да, то резюме у вас повинно бути. Це не значить, звичайно, що його потрібно там от скрізь показувати, але воно, ну, дійсно повинно бути для того, щоб можна було свої досягнення от, показати. І от, крім того, коли ви з точки зору от, психології, да, я зараз ще навчаюсь отримую ще одну вищу освіту по психології. От, з точки зору психології, коли ви самі перелічуєте ті свої досягнення, да, тобто багато психологів рекомендують цю вправу, да, просто от сісти і написати ваші досягнення не тільки професійні, да, а й якісь особисті. Да, це якось стимулює ну, особисті, да, стимулює людину і дозволяє їй побачити, що от не все так погано і що дійсно у людини є багато, багато якихось здобутків, які можна використовувати, які потрібні людям і які можуть приносити задоволення і, відповідно, гроші. Так.